Друзі, я вас вітаю. Сьогодні вам покажу Peugeot 3008 2017 року випуску, 1.6 HDI, 120 кінських сил. Автомобіль нещодавно заїхав в Україну в цікавій комплектації на безключовому доступі. Зараз покажу, як машинка ззовні виглядає. Виглядає він дуже круто, особливо задня частина, оптика виглядає, на мою думку, дуже-дуже класно. Цікавий кросовер за адекватні гроші і, в принципі, що лише Peugeot, напевно, дасть нам з європейців класичний автомат та двигун, який вибігає реально великі пробіги. В цікавому кольорі, не знаю, чи камера передає вам, як він виглядає. В білому перламутрі виглядає реально дуже класно. Велика-велика перевага — це у нас класичний автомат aisin, який, ви самі розумієте, ресурсний, має реальний запас своєї потужності. Живучий автомат, це не робот. Так, безключовий доступ, руку я взявся рукою за ручку і автомобіль відкрився. Так, машинка у нас вся в рідній фарбі, але контрольну перевірку з вами перейдемо. 79, 82, 84, 87, 98, 107, 105, 107, 108, 113, 127, 132. Так, ляда у нас пластикова. 116, 126, 105, 109, 118, 106, 94, 98, 91, 96, 96, 105, 104, 103, 95, 107. Так, по фарбі показав, весь в рідній фарбі. Рідного пробігу, до речі, автомобілі 231 тисяча кілометрів. Не жахайтесь, для цього автомобіля це взагалі дитячий пробіг. Крім того, стан автомобіля дуже-дуже гарний. Зараз перейдемо з вами до салону, покажу, що і як виглядає. Почну з дверної карти. Класне компонування тканини, виглядає реально по-сучасному, дуже гарно. Так, відповідно, 17-го року автомобіль.
Легко передати вітання своїм дітям.
Так, виключу звук магнітоли, щоб монетизацію не заблокували.
Як
У нас електродзеркала мають автоскладування, підігрів мають, електросклопідіймачі, передні, задні, блокування задніх вікон. У нас мультикермо, є ручне перемикання передач під кермом, плюс-мінус. Не знаю, на що воно потрібно, але воно є. Дуже класне компонування. Взагалі цей 1.6 двигун ставився на ряд багатьох моделей автомобілів, Citroenів, Peugeot переважно. А також вони доставились, якщо я не помиляюсь, Volvo і ще якісь марки. Цікаво виглядає у нас приборна панель, яка розміщена над кермом. Тобто, якщо я сиджу за кермом, то приборка у нас зверху, тобто, в принципі, нам не потрібно, ну, реально все видно. Як зазвичай йде огляд між кермом, тут воно зверху. Удобна штука, хоч і комусь, можливо, буде незвично. На приборку виводиться навігація, там є різні розкладки приборки, можете їх змінювати. Кольорова приборка. Реально функціонал цього автомобіля дуже класний, дуже сучасний салон, виглядає так, я б сказав, по-спортивному. Маленьке кермо, завдяки якому автомобіль керується цікавіше, ніж інші автомобілі. Я, наприклад, на 308-му Пижику катався, у нього теж маленьке кермо, трошки інакшої, звичайно, форми, але теж маленьке кермо. Потім я сів в свій автомобіль, в якого стандартне кермо, і керування взагалі не то. Маленький руль, реальна тема, скажу так. Так, кермо у нас мультикермо, є тут регулювання музики, голосовий набор номеру телефона і так далі. Цікавий скос знизу, підрульове керування круїз-контролем, обмежувач швидкості є. Тут у нас кнопки перемикання. Сенсорна мультимедіа. Клімат у нас теж сенсорний, абсолютно все працює. Тут теж цікаво кнопки виглядають. Тут ми можемо вибрати музику, там навігацію. До речі, навігація України є. Там налаштування по автомобілю, мобільний, потрібно підключитись Bluetooth і так далі. Цікаво виглядає селектор коробки передач. Вімкнули драйв, нажали газ, ручник сам знявся і поїхали.
В керуванні реально дуже класний. Не знаю, от люди, які хейтять французів, дуже зря, ви не розумієте. Цікавий салон, комфортний автомобіль. В салоні таке відчуття реально, як будто би ми сидимо, не знаю, там не в простенькому якомусь паркетнику, а ніби ми в якійсь, не знаю, там в крутій BMW заряжені. У нас є кнопка спорт, звичайно, спорт це і такий в кавичках для 1.6 на 120 кінських сил. Спорт це дуже гучно сказано. Це як Volvo, у них, наприклад, Volvo XC90, в ньому немає спортрежиму, в нього режим динамік. Це більш вірно сказано, коли в тебе там під капотом, не знаю, там не 5-літровий двигун, там турбо якийсь, в тебе 1.6, то який тут може бути спорт, це динамік. Ну, Peugeot якось так назвали. Є електронне стоянкове гальмо, безключовий доступ, ключ у мене в кармані, він нам, в принципі, не потрібен. Ось тут кнопка ввімкнути, вимкнути. Є цікаві підсвітки тут, ввечері виглядає, вночі автомобіль виглядає теж цікаво з цими підсвітками всякими. Так що якось так. Такий у нас підлокітник. Підстаканники 2. Оце я люблю, а то в Міганах третіх, наприклад, підстаканників нормальних немає, вічно це страждаєш. Якщо їдеш, то просиш пасажира потримати стакан твоєї кави. Так, перейдемо далі по салону. Покажу, що і як у нас тут виглядає. Величезна дверь. Цікава посадка, хоч і сидіння глибоке, але сідати в нього удобно. Постелили нові ева-коври. На коври вам не потрібно витрачатися, як переважно роблять перекупи, кидають якусь картонку, а ви там граєтесь самі, економлять на всьому. Ми таким не займаємось. Ось так у нас виглядає салон. Ззаду є воздуховоди, є підлокітник з підстаканниками. І у нас є тут вихід до багажника. Можна лижі кинути чи ще щось. Гарний охайний салон, як бачите, багажник теж в чудовому стані. Бараболі і поросяті не возили. Докатка. Тут французи нам залишили трикутник аварійної зупинки. Сидіння складаються з салону. Можна з салону, можна з багажнику. Є розетка 12 вольт. По поводу знака аварійної зупинки, як там люблять мені в коментарях писати, якщо там, наприклад, ось Grand Scenic попередньо я публікував, у ньому не було шторки. Мені кажуть, ага, все стирили, виставили там, не знаю, на OLX продавати. Ребята, ми таким не займаємось. Якщо ви Керуйтесь тим, що вам такі люди попадались, які там, не знаю, крали і запаски і так далі, продавали просто пустейшу машину. Ми таким не займаємось, не потрібно судити по остальним. Чудовий стан салону і взагалі автомобіля, по кузову ніяких подряпин, нічого немає. Дуже охайний стан. До речі, могли б зробити якісь пластмасові тут накладки для дітей. Але що маємо, те маємо. Величезні двері, класна посадка. Класна посадка, в принципі. У мене зріст орієнтовно, там, не знаю, 172-173 см. Ось, наприклад, я сів. І зараз спробую сісти ще ззаду. Я, якщо чесно, влюбився в цю консоль, як воно все виглядає, ергономіка дуже крута. Так, і сяду назад, покажу вам, як по місцю ззаду за собою. Ну, тут місця реально море. Тобто можна ногами рухати, місця дуже багато. Хоча можна спереду ще чуть-чуть посунутись назад. Буде взагалі супер. Тут у нас розетка 12 вольт є. В потолку вгорі у нас місця також багато. Якщо ви маєте там зріст там 180-185 см, вам буде в такому автомобілі абсолютно комфортно, хоч і він виглядає маленьким. Так, не буду вам затягувати відео, щоб воно не було дуже довгим. Вже 11 хвилин знімав. Буде не цікаво. До речі, кнопка, щоб замкнути машинку, ось тут, вона сенсорна. Так, під капотку не мили, якщо потрібно, можемо сполоснути. Не мили, все чистенько, все сухенько, він, в принципі, особо не брудний. І хочу показати ось вам таку от штуку. Aisin, щоб там зі мною не сперечались. Це класичний автомат, шестиступеневий. Дуже класне компонування цього двигуна і цього автомата. Ті, хто розбираються, ті, хто розуміється, що французи це реально класні тачки, то будуть шукати саме на автоматі aisin. Класне компонування. Так, автомобіль розмитнений, пройшов сертифікацію, так як ви бачите, він на французьких номерах, та готовий до першої постановки на облік. До речі, є ще камера заднього руху, не наголосив. Виписуємо договір купівлі-продажу, і ви будете першим власником в Україні. Машинка у нас знаходиться в місті Вінниця за адресою вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. І чекає до ваших переглядів, ваших тест-драйвів. Приїжджайте на каву та на тест-драйв. Вам гарного дня, пока-пока.